Добрий день, шановні слухачі, читачі, українці, лісівники, лісоводи, ну і таке. Розказую далі тему, як дебіли от, проводять тему таку грозну інвазію. Ніби щось там треба, ну капець, вирізати. От такий один із таких <laughs> Міклуха Маклаїв, ну, в своєї отраслі. Ну, по факту він професійний дебіл. Василь Коніщук, це він і професор, і декан, і доктор там, екології, ботаніки, лісівництва. От. Але одного, що в нього немає, то практики і освіти лісівничої. Він по факту кінчив Луцький педуніверситет по спеціальності, я так зрозумів, географія, вчитель географії, там гід, я не знаю, хто він там. Тургрупи повинен цей Міклуха водити, от, показувати. А він, оказується, за пару років став доктором, там, професором, я розумію, тобто не зрозуміло, <laughs> як це може бути. Ну, в Україні все може бути. Я колись сидів з одним крутим за столом, і от це давно було, початок 90-х років, і от до нього підходить якийсь шмигаль там і каже там: "Іван Іванович, от, за 300 доларів ми вас доктором зробимо. А за 500 доларів сауна, банька і академіком придачу". Так що, я думаю, оце так цей Вася Коніщук і став доктором. Географ, вчитель, гід, учить людей, лісників робити. Перервало мій запис. Ну, слухайте, що говорить Міклуха Маклай, географічних наук там, чи хто там, чи Джеймс Кук, не знаю. Ну, географ про те, що треба вирубувати акації, там, дуби. Ну, розумієте, як сприймати цю балалайку, де воно взялося? І оця босота, от, тупа, залазить наверх і нав'язує свою думку, слухайте, професіоналам. Це Україна, ну, повна жопа. От, ну, Академія наук, що ви хочете? Національна академія наук, це собрання, я не знаю, там, за скільки туди приймають, треба заявку написати. <laughs> За два барана візьмуть професором чи ні? Тобі, Вася, рукожопе, рукожопе нещастя, не професійному сенсі абсолютно бездар. Рекомендую виростити ліс, а потім ти вже можеш думати, рубати його чи не рубати. Ти виростиш. Ти, ну, на мене ти взагалі якась неміч. Ти хочеш знищити те, що ти не створив. Ти, ну, по-простому, якась там скотина. От, оце чесно. Тому що в мене емоції перехльостують. Із-за того, що така неміч рукожопа піднімає руку і командує знищувати знищувати ліси, які посадили до нього тисячі справжніх спеціалістів, професіоналів. І не знаю, мені огидно, що це таке гівно залазить десь на якусь верхушку і хоче щось, комусь щось показувати і доказувати. Фу, це не Академія науки, не екологія, це якесь сміттєзвалище бездарів і, коротше, Миклуха Миклай.
До 5 хвилин. Василь Васильович Коніщук, професор, доктор наук, прошу.
Доброго дня. Мене чути?
Вас чути, пане Василь.
Я дякую за запрошення і можливість взяти участь в обговоренні. Я входжу у робочу групу Міндовкілля щодо формування переліку інвазійних видів дерев. Я вам відкрию секрет, в чому основна проблема і нашої дискусії, і взагалі цього питання. На жаль, нині відсутній офіційно затверджений список, перелік інвазійних видів не лише дерев, а всієї біоти, включаючи і види флори, і фауни. Невідомо, як ми його будемо до кінця формувати, хоча строки стислі, обмежені, і міністерство просить якомога швидше надати ці переліки. Але річ у тім, що, розумієте, навіть серед науковців є певні розбіжності щодо інвазійної спроможності того чи іншого виду. Це перше. Друге, зрозуміло, що однією з основних проблем відтворення лісів це не є інвазійні види лише дерев. Набагато більше у нас проблеми із кущами, чагарниками та і частково трав'яними видами. Тому тут потрібно підходити комплексно і, звісно, в першу чергу визначитися повністю із загальним списком для України інвазійних видів біоти. І потім я підтримую думки колег щодо взагалі заборони інтродукції і в процесі лісовідновлення інвазійних видів у природні або ж напівприродні ліси. Тут не йдеться про плантації, в тому числі комерційні чи лісосмуги. Це зовсім інше питання. Питання в тому, що дійсно є проблема із об'єктами природно-заповідного фонду, де існують вже певний час інвазійні види. І вони, окрім того, що мають алелопатичну негативну дію, негативно впливають на збереження аборигенного біорізноманіття, ну і, звісно, вони трансформують природні ландшафти. Там було із попередніх доповідачів запитання, а що ж робити з інвазійними видами в об'єктах ПЗФ? Дуже коротка відповідь – видаляти. Я займаюся науковими дослідженнями в межах Полісся, так я вам скажу, що негативний вплив того ж дуба червоного чи робінії псевдоакації давно доведений. І тут не потрібно робити певних дискусій, потрібно прийняти певне рішення, щоб воно, звісно, було реалізовано. І наостанок хочу сказати, звісно, хороші думки, хороші пропозиції, Істина завжди десь буде посередині, ми знайдемо консенсус, в тому числі з міністерством, але потрібно передбачити відповідну державну програму, відповідне фінансування на проведення цих заходів, не лише у перспективі щодо лісовідтворення, але і вирішенні тих проблем, які існують у лісовій галузі, в цілому в екологічній політиці України нині. Тому в мене така одна думка, що в першу чергу потрібно офіційно затвердити весь перелік інвазійних видів біоти, флори і фауни, і мікобіоти в тому числі. Дякую.
Дякую вам.